Зберігайте ідеальний рецепт меренгового рулету, який вийде в кожного з першого разу. Нам знадобиться сто вісімдесят грам білків кімнатної температури. До білків додаємо дрібку солі та збиваємо до пишності. Цукрової пудри нам знадобиться двісті сімдесят грам. Цукрову пудру всипаємо в три етапи та збиваємо п'ять-сім хвилин. І ось така утворюється маса. Туди ж вливаємо одну чайну ложку лимонного соку, перемішуємо лопаткою та всипаємо п'ятнадцять грам кукурудзяного крохмалю. І знову легенько перемішуємо. Деко застелити пергаментом, викладаємо масу та розрівнюємо. За бажанням можна посипати мигдальними пелюстками. Випікаємо при температурі сто сорок градусів верх-низ без конвекції тридцять хвилин. Дістаємо меренгу та охолоджуємо до кімнатної температури. Приготуємо крем. До миски всипаємо двісті п'ятдесят грам вершкового сиру, сто грамів жирних вершків та п'ятдесят грам цукрової пудри. Збиваємо міксером хвилин п'ять, ось до такого стану, як на відео. Корж змащуємо кремом та викладаємо подрібнену полуницю. Та завертаємо меренгу за допомогою пергаменту. І ось така вийшла нереальна смакота. Всім рекомендую цей рецепт.